Прем'єра на ТЕТ! Найвеселіше кулінарне реаліті
Він готує, вона керує.
шоу, де чоловіки, які в житті пательню в руках не тримали,
Я той, хто їсть, а не готує.
нарешті стануть до плити.
Скажи мені, що з яйцями зробити.
Головні на нашій кухні ведучі, королева шоу-бізу, а відтепер ще й народна психологиня Оля Полякова.
Ну, ти йому скажеш: милий, хороший.
Гуру кулінарії Влад Міцкевич.
Вашу страву не хотілося навіть їсти.
В кожній програмі три різні пари будуть готувати однакову страву від шефа.
У вас буде всього одна година.
Це буде кулінарна битва, аби виграти приз двадцять п'ять тисяч гривень.
Не переможеш, тобі дома капзда.
За допомогою спеціальної гарнітури дівчата будуть давати настанови своїм коханим.
Давай скоренько!
Та пюре поклади до м'яса!
Чи зможуть пари почути один одного, аби подати ідеальну страву і виграти суперприз, все залежить від їх взаєморозуміння.
Помовчи п'ять секунд, бо я тебе зараз вирублю.
Фінальні страви чоловіків жінки продегустують наосліп і виставлять свої бали.
Ой, можна випити?
Але все вирішать додаткові бали від шефа. Чи розійдеться пара через котлетку по-київськи, чи ж навпаки кулінарія зміцнить стосунки на віки вічні? Перевіримо.
Все, я щас тут буду сидіти, як маленька дитинка, і просто кричать.